Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І як ви вже здогадалися по прев'ю, сьогодні в нас буде розпаковка та встановлення на мій ел те де Explorer локових кілків з Аліекспресу. Кілки вже приїхали до мене, е, зараз зробимо розпаковочку, одразу встановимо на мій Explorer і перевіримо, як вони працюють. Ці локові кілки називається фірма Gayker. Приїхали до мене з Aliexpress. Вони без знижки коштували тисячу гривень, але вийшло взяти за сімсот п'ятдесят. Тому подивимось, що це по якості, як воно буде тримати стрій чи не буде. Встановимо, потім зробимо тест е, тримання строю і будемо підводити підсумки. А перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки цьому відео і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю фірму, про ці кілки і взагалі фурнітуру Gayker. А також підписуйтесь на всі мої соцмережі за посиланням в описі. Це мій основний YouTube канал, мій Instagram та мій TikTok, де щоденно виходить оригінальний та крутий контент. А ми починаємо розпаковка і встановлення. Ну що ж, поїхали, починаємо розпаковочку. Ось така в нас коробочка, і да, там на задньому фоні в мене скритний клинок асасинів, е, теж з Aliexpress приїхав. Так що, хто в темі, ставте лайкос. Так, що можу сказати за коробочку? Ну, вона доволі така ноунеймова, немає навіть логотипу Gayker, я не знаю, який він, вона доволі важка. Приїхала в більш-менш адекватному стані, тобто її там з Китаю не дуже сильно нищили, поки вона їхала до мене в Київ. Окей, давайте дістанемо, подивимось, що ми тут маємо. Так, тут в нас одразу гвинтики, набір, це добре. І ось в нас весь механізм. Блін, виглядають вони прикольно, реально дуже подобається. О, в них такий тугий хід. Так, і ось як в нас виглядає цей логотипчик. Gayker Professional. Tuning Machines. Та ви що? Ну, якщо чесно, я думав, в них якість буде гірша. Я розумію, що тисяча гривень без знижки – це доволі адекватна ціна за середні кілки. Але я розраховував на гірше, ще подивимось, як буде справа з якістю вже при використанні. Однак, на перший погляд, вони доволі приємні на дотик, вони важкі і вони реально тугі. Давайте зараз розкрутимо цю кришечку, подивимось, що всередині. Так, розкручується доволі туго, відчувається, що там є смазка. Ого, її крутити. А, стоп, я забув. Здається, в гайкерах є така фішка, що повністю не можна зняти. Да, там е, відстрільчик. Так, ну ми бачимо ось шестерню, я не знаю, наскільки там в неї хід, але смазки всередині, <laughs> якщо чесно, майже не видно. Я своїм оком її бачу там трошечки, але прям, прям зовсім-зовсім. Отак от. Ну, коротше, ладно. Подивилися. Так, далі в нас Ось такі гайки з шайбами. І, в принципі, на цьому комплектація і закінчується. Тому я пропоную зараз їх витягнути та переходити до процесу надягання на гітару. Погнали! Що ж, розпочинаємо заміну кілків. І для початку знімаємо цю брудну пильну резинку, знімаємо струни, а вже потім почнемо знімати старі кілки. Готово. Спочатку відкрутимо гвинтики зі зворотньої сторони кілків, а далі вже зверху відкручуємо шайби. Все, старі кілки можна знімати. Не дуже часто побачиш голову своєї гітари в такому стані. А тепер беремо коробку з нашими новими локовими кілками і дістаємо з неї все, що там є в комплекті. Не забуваємо про гвинтики, вони нам вкрай необхідні. І починаємо зворотній процес надягання кілків на голову грифа. Обов'язково закручуємо гвинтики, щоб зафіксувати їх в одному положенні. Все, кілки встановлені, і на цій гітарі вони виглядають просто чудово. А тепер повертаємо струни назад. Розкручуємо цю шайбу позаду, далі просовуємо струну, як завжди, закручуємо шайбу і натягуємо струну. І як бачите, ви її закрутили в колку, і вона тримається намертво. І далі просто робимо півмотка, а цей непотрібний кусочок відкусуємо і викидаємо. Далі робимо все те саме з іншими струнами. Тобто принцип локових кілків заключається в тому, що всередині в отворі, де є струна, є спеціальний зажим, який тримає струну замість того, щоб її намотувати на колок. А тепер контрольна перевірка, як ми затягнули всі струни нашими новими локовими кілками.
Ну що ж, кілки я вдягнув, вони виглядають дуже прикольно. Я вже їх налаштував, вже їх розіграв. І давайте зробимо малесенький тест, як вони будуть тримати стрій на бендах. Супер, супер! Коротше, друзі, що я можу сказати? Я неймовірно вражений. Дуже дякую моєму другу Владу з канала Lord Custom Guitars, що порадив мені ці кілки. Я реально дуже хвилювався, що з Аліка приїде, ну, самі розумієте, що, але приїхали красиві, якісні і, блін, і надійні кілки. Типу, я, я, я вже за кадром хвилин десять на них пограв, звичайно. Я дуже вражений. Тому, народ, звичайно, якість кілків за сто гривень з Аліку я рекомендувати, напевно, не можу, бо я не перевіряв. Але ці, так, їх перша ціна тисяча гривень. По знижці в мене вийшло взяти за сімсот п'ятдесят. І в цьому ціновому діапазоні це реально топчик. А ще найкрутіше, що вони і виглядають круто. Тобто я зараз дивлюся, весь цей механізм, ну я не знаю, він, знаєте, дороговизни гітарі додає. Коротше, що я можу сказати? Фактично, ноунейми китайці з Аліка е- раджу. Навіть на дорогу гітару. В мене це ел те де і ікс чотириста першої серії, і я реально вражений. І наступним кроком я хочу собі купити роликовий бридж цієї ж фірми. Кілки якістю мене задовольнили, так що чекайте згодом відос про заміну цього бриджу на роликовий. Ну що ж, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про цю фірму фурнітури гітарної Gayker. І, звичайно, підписуйтесь на всі мої соцмережі за посиланнями в профілі. Всім дуже дякую за перегляд, всім щасливо!